Доброго дня, малята! Сьогодні ви дізнаєтесь, як людина пізнає світ. Отож, почнемо. Які звуки ви чули, коли гуляли на вулиці? А які запахи відчували, гуляючи в садку чи парку? Хто з вас гладив собаку чи кішку? Що ви відчували? Що допомогло вам побачити предмети, почути звуки, відчути запахи, відчути тепло чи холод? У цьому нам допомогли очі, вуха, ніс, шкіра. Чи будемо ми відчувати тепло чи м'якість шерсті кішки, якщо тваринка торкнеться нашої щоки або голої ноги? Звичайно, будемо. Отже, маємо невеликий висновок. Інформацію про навколишній світ ми отримуємо за допомогою органів чуття – носа, очей, вух, шкіри та язика. Давайте я зараз вам розповім про кожний орган чуття окремо. Розпочнемо з очей. Очі – це орган зору. За допомогою очей ми бачимо, що відбувається навколо нас. Людина може бачити лише вдень. Заплющіть очки і скажіть, що ви зараз можете побачити? Так, правильно, темряву. Зір допомагає нам визначати колір предмету, його форму, розмір, відстань предмету від нас. Щоб розказати про стіл, нам не обов'язково його торкатися. Ось, наприклад, стіл прямокутний, дерев'яний, великий. Дітки, а ви мене зараз чуєте, так? А що вам допомагає чути мене? Правильно, ваші вуха. Людина не може побачити свої вуха самостійно, хіба що в дзеркалі. Вушка нам потрібні не лише для того, щоб носити сережки чи навушники. Вушка допомагають нам дізнатися, з якої сторони йде звук, наскільки далеко цей звук знаходиться від нас, його гучність. Наше вухо схоже на мушлю, а по-дорослому називається вушна раковина. Проте наш слух не є досконалим. Людина не може чути надто високі та надто низькі звуки. Добре, зі слухом ми розібралися. Пора переходити до нюху та органу чуття носика. Спробуйте зараз роздивитися кінчик свого носика.
Носики бувають різні – довгі, короткі, з горбинкою і кирпатими. А ще на носику можуть з'являтися веснянки. Але найголовніше, що робить носик, він допомагає розрізняти запахи. Адже запахи теж існують різні – бридкі, приємні, солодкі і кислі. Але знову у людей нюх розвинений погано. Схоже, вже настав час розказати про ще один не менш важливий орган чуття – про шкіру. Шкіра – це наш природний одяг. Він захищає наші внутрішні органи від ушкоджень. Шкіра бере на себе функцію захисника. Пригадайте, що ви відчували, коли зимою сніжинка падала вам на щічку? Холод, правда? А влітку, коли ви засмагали на сонечку, що ви відчували? Тепло. А коли ви торкалися рукою кота, шерстка була на дотик гладенькою і м'якою? А коли торкалися бороди тата чи дідуся, то відчували, що вона колюча? А зараз давайте поговоримо про смак. І один з дуже важливих органів чуття, який нам розповідає про нього, це язик. Розрізняти смаки нам допомагає язик. Язик – це орган чуття. Він допомагає нам визначити смак лимону, полуниці, яблука, солі. Смак дуже важливий для нас. Він дозволяє нам смакувати їжу. Це відчуття також захищає. Воно застерігає нас від зіпсованої та небезпечної для нас їжі. Схоже, наше заняття добігає кінця. Отож, людина пізнає природу і навколишній світ за допомогою своїх органів чуття. Ми чуємо за допомогою вух, ми відчуваємо запах за допомогою носа, ми відчуваємо смак з допомогою язика, ми сприймаємо на дотик за допомогою шкіри, ми бачимо з допомогою очей. Ну ось і все на сьогодні. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за увагу!